Зрозуміти. Моя задача дати вам донести інформацію, як вірно користуватися нашими порошками, тому що люди невірно користуються, тоді кажуть, що не працюють. Тому я декілька хвилин вам проведу інформацію про компанію. Наша компанія турецька ЕРСАГ. Вона в переводі з турецької означає раннє здоров'я. Це що означає? Що раннє здоров'я — це з дитинства, значить, не шкодить ні дітям, ні мамам, ні вагітним, ні всім звичайним людям. Продукція наша, вона органічна, безфосфатна і безсульфатна шампунь. У компанії мається 6 заводів і мається своя лабораторія, на якій є потужна лабораторія, де проводяться досліди, де всі розробки проходять. І тільки тоді наша продукція доходить до нас в такому вигляді, в якому вона є. Я не буду розмовляти, там розказати про лінійки всієї продукції. У нас більше, ніж 370 видів продукції. Про всю не розкажеш, люди, які вас запросили, вони вам розкажуть. Тому <clears throat> потужна лабораторія і наукові дослідження, які це всі новації. І наша продукція, запатентований президентом і компанією такий продукт, як мильний оріх. Ви бачите, <clears throat> що це таке? Це ягідка без кісточки. Нею можна користуватися, бачите, вона тут вже подроблена, вона, бачите, називається мильна. Дякую. Мильний горіх — це основний продукт, який запатентований компанією, і ви ніде не візьмете продукцію з мильним горіхом, крім нашої компанії. В компанії <clears throat> я зараз, знаєте, буду потихеньку працювати і буду вам розповідати, щоб не тратити багато часу. Так? Перший продукт, який компанія вийшла на європейський ринок, це наш порошок. Він безфосфатний. І він ще йде з активним кисенем. Я потім розкажу, що таке активний кисень, я покажу вам. Що таке фосфати, ви теж, мабуть, розумієте, які не виводяться з білизни. Коли ви перете білизну, фосфати не виводяться з води у нас зовсім. Вони залишаються і потім через шкіру, через кров, вони всмоктуються в наші органи і вони нам шкодять. Тому оцей порошок <clears throat> перший на європейському ринку, і перший, хто заключив договір з турецькою компанією, це Германія. Ви знаєте, німці, Німеччина, німці, вони настільки педанти і пунктуальні, що поки вони не перевірять, вони ні в житті не зроблять першого кроку. Тому вони все перевірили, і зараз в Німеччині два великих склади, які обслуговують всю Європу. Оцей порошок наш.
Його тут кілограм. Він заміняє 6 кілограмів нашого порошку. Ну, як вам сказати, от я говорю, якщо ви вдома перете, ви бачите, набрали там порошку багато, бо він по знижці, так? І його скільки висипати? Ну, на машинку, мабуть, грамів 100, да? Щоб, і потім машинка бурлить, і піна вискакує, да? А чи випралась ваша білизна, ви навіть не здогадуєтесь. Я вам зараз покажу, як це працює. І що випираєте ви? В тандемі з цим порошком є такий продукт наш активатор. Це він активує дію порошку і чистить вашу машинку. Він захищає від накипу. Тому це якби, ви можете і не кидати його, але вашу машинку ремонтувати будете ви. Зрозуміло, так? Да? Тому оцей порошочок, зараз заглянемо, тут ложечка і є ложечка мірна. На 3,5 кілограми порошку йде така ложечка мірна. А якщо у вас трохи забруднена білизна, і якщо у вас більше, ніж 5 кілограмів, то треба 2. Потім ми ллємо активатор. І я ще один продукт, там скажу, чого я лью його. А цей продукт, це називається баньо. Баньо, він вбиває 14 видів грибків і бактерій. Я його лью, коли ви в машинку, в загальне відділення все. Чого я його лью? Тому що коли ви перете, і потім десь на неділю не перете, так? І потім з машинки чується такий пліснявий запах, так? Да? Сморід. Оце бактерії розвиваються там, в тій воді, вона повністю 100%, вона не виливається з машинки. То оце вбиває, і у вас буде машинка зберігатися. Значить так, давайте зараз я вам просто покажу. Так. Мильний горіх – це продукт, який любить, він росте в тропіках, субтропіках. Він любить гарячу воду. Гарячу воду від 40 градусів. Зараз я просто вам покажу, що таке, я обіцяла вам показати, що таке активний кисень. Активний кисень, <clears throat> так, ми трошечки його тут. Активний кисень, він виштовхує отой весь бруд.
Це ти що сюди насипала?
Порошочок наш.
Наш?
Наш порошок.
Ага, оце.
Це наш порошок.
А, теж наш.
І тепер, так, і тепер я хочу вам показати, що таке. Дайте, будь ласка, зараз ложечку, бо стакан все-таки і налів на ложечку. Дивіться, будь ласка, що з порошком робиться, бачите? А тепер ні, не в тому річ. А ви чуєте, як він звучить? Як шампанське. Оце активний кисень виділяється. І він якраз оце виштовхує весь бруд із вашої тканинки. Зрозуміли, так? Тому якщо ви хочете одержати задоволення і якість випраної продукції, треба вірно користуватися. Оце я для чого вам зробила.
Я в окрему чашку або стекляну якусь там, або желізну ковшик, я сиплю порошок кипяточком. Залила, він повинен розчинитися. Чому? Бо якщо ви просто насипете його в машинку, він просто не спрацює. Якщо у вас ще прання на 32 хвилини, швидке прання, да, то він не спіне розчиниться, а прання вже закінчилось. Так? Поэтому для того, щоб він спрацював, його треба розчинити в гарячій воді. Зараз ми проведемо невеличкий експеримент. Бачите, беру холодну воду. Зараз зробимо декілька таких експериментів, дослідів. Щоб я більше не затримувати вас. Так, дивіться, будь ласка, холодна вода, так? Ми виймемо звідти. Бачите, як воно і ще до сих пор йде туди. Зараз що ми зробимо? Дивіться, це в мене зеленка. Скажіть, будь ласка, чи зеленка добре вибирається від білизни? Ви виберете зеленку, ні? Добре, давайте, будь ласка, зараз зробимо забрудним. Це одна пральна машина, це друга пральна машина. Ми ще вимостились самі. Так. Бачите, так? Тепер я пам'ятаю сама, коли я шукала ці гарні порошки, я думала, та все, це ж, знаєте, що я хотіла сказати, довіра до компанії і до продукції – це головне. Коли ви йдете до лікаря і вам лікар виписує рецепт, ви ж йому довіряєте, йдете в аптеку, теж довіряєте, так? Але коли там плацебо і воно не реагує, да? І потім, ну куди, що робити? Тому потрібна бути довіра до компанії. Я теж вірила. Оце, бачите, капсулка, це дуже, ну як вам сказати, ми цінували те, та от капсулки це ж дуже добре відбирають, тому що порошок, звичайно, ні. То я, ви знаєте, у мене ці капсулки і Аріель, і Тайд, і Рекс, і що хоч було. І я зараз тільки їх на ці нашу, на презентацію, тому що я ними не працюю більше. Зараз зрозумієте чому. Гляньте, тут два компоненти. Я зараз його розчиню. Все. Всі компоненти ми розчинимо його. Стоять, бояться. Так, ми все розчинили і його кинемо у пральну машинку. Так? Коли ви берете білизну, випрана білизна, ви достаєте його чистенько, так? Із шкафу, з шафи, так? І що ви робите, коли ви бачите, що вона там отак на сонечко глянула, а вона труситься? Оце ті фосфати, які не випираються. А ще я хотіла б сказати, що ви розумієте під пранням. Тепер дивіться, тепер сюди ми кладемо трішечки порошочку. То у нас буде на прання, трішечки порошочку. Бачите, ми зараз сюди всипемо порошочок і нальємо сюди активатор.
Це капсулка. Це ж ви купили капсулку, і ви думаєте, що вона відпере, да? Я ж перу, да? А чи вона випрана? Вона виполокана, все, більше нічого ви не отримаєте від неї, ну нічого страшного. Зато хоч водичкою чисто виполокали. А тут ви гляньте, що діється. Я ще нічого, я тільки просто кинула наш порошок і активатор, так? Але що я вам казала, що працює з гарячою водою краще. Тому ми давайте, ми зараз їм дамо однакові умови. Добавимо гарячої водички. Ми однакові умови їм дали. Що ми отримаємо? Дивіться, будь ласка. Ви зрозуміли, що оце прання – це тільки ваша ілюзія, що ви його випрали. Ну, тому що просто ви витягли його з машинки, значить воно випране. А те, що воно випрало, тільки кажу, виполокали, і ви знов у тому самому спите, одягаєте на себе той самий бруд. Зараз я хочу зараз оцю водичку ми виймете, шипучечку. Що ми зробимо? Ми зараз теж проведемо один дослід. Гляньте, хустинка, вона вже претерпіла багато тут презентацій. Дивіться, кольорові квіточки. Зараз ми її забруднимо. А чим ми забруднимо? Ми забруднимо. У нас тут, по-моєму, є йод трошки. У нас тут є зеленочка. І що у нас ще є? У нас тут десь є ще вишенька, консервована вишенька. Я її зараз... Ой, мабуть, багато. Ми зараз її чуть-чуть. Так. Дивіться, будь ласка, ми замурзали трошечки, да? Зеленкою йодом. І що ми робимо? Ми зараз зробимо сюди знову. Це вже наша машинка, наше прання. Ми зараз трошечки активатор візьмемо. І що ми робимо? І наліємо кипяточок. Ми розчинимо порошок. В чому заключається вірне прання? Бачите, тут вже чистенько і порошку немає. Там вже, мабуть, і осаду немає. Дивіться, вже розчинився весь порошок. Тому для того, щоб випрати це все, його треба розчинити. Розчинили його. Я говорю, додаю туди ж, я тут не буду, це я в машинку дома додаю баню, яка вбиває 14 видів грибків і бактерій. І зараз ми зробимо оце таке гарне прання. Бачите, так? Да? Зараз ми його чунь-чунь дамо їм попратися. Нехай воно переться.
А я вам ще дещо розкажу, поки встигну тут. Так, кипяточок гаряченький, звісно, ну нічого, ми зараз чуть-чуть дамо попрацювати. Є таке в мене, знаєте, дивіться. Оту ж вишеньку ми зараз достанемо. Просто, якщо свіжа вишенька, да? Чим можна її відібрати? Якщо вона вже трошечки застаріле п'ятно, так? Є один такий продукт у нас, да? Отакий капля концентрат, бачите? Це наш відбілювач. Зрозуміли, да? Зараз що ми зробимо? Побризкаємо так. Так, мабуть, не хоче, чи що? Ти чого? О! Ми тільки побризкали його. А ще як трошечки придати йому дію. Це свіжа вишенька. Трошечки треба його. Ну все, що не випирається тут, воно випереться обов'язково порошочком. Це ми перевіряли літом на вишні. Десь є ролик, якщо ви його бачили, то ви зрозумієте. Гляньте, будь ласка. Вишенька, свіже п'ятно було, бачите? Бачите, обов'язково, бачите, да? Відправили. Це вже свіже. Якщо воно чуть-чуть затемнене, то просто трошечки більше треба зусиль. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Ми ще чуть-чуть, гляньте. Ой, щось воно так швидко випралося, я і не очікувала. Давайте ми зараз глянемо, що ж ми тут напрали. Будь ласка, гляньте.
Фокус. Клас.
Да. Квіточки, бачите, нічого не спортилось, нічого не забруднилося інше і не полиняло. Так? Ви бачите. Оце наші так порошки. Ну для цього треба, якщо щоб отримати задоволення, треба. А там, бачите, ви ще будете скільки прати тут. І ще тут якась оця гель такий клейковина там залишився. Щось воно таке незрозуміле. Так, що ще хотіла вам сказати, що порошки зараз є. Зараз порошки нового покоління. Порошки у нас, бачите, такий порошок випустили для білого, такий порошок для кольорового. Ще порошок такий є для фіранок, занавісок тюлі і штор. Вони дуже гарно працюють і все в тандемі з активатором. І ще в нас порошки нового покоління. Це такий порошок для білого, порошок це гелієві порошки, які перуть в холодній воді. Ще в нас один такий порошок є, жидкий порошок, це гелієвий, а це жидкий. Ці в холодній воді перуть. Оце для чорного полоска, прання, для чорної білизни. Навіть якщо навіть ви перете там курточку, нема тих потьоків внизу, нема того порошку, який осідає внизу. Тому він не підкрашує, він просто відновлює колір. Зрозуміли, да? І ще для прання в нас дуже є гарні такі два продукти. Це кондиціонери квіткові. Бачите, вони різні. Є літровий, є півлітровий. Розумієте, так? Це якщо ви користуєтеся, Пральну машинку, то ви тоді відділення, де наливаєте, де кондиціонери. І ще в нас що? І ще в нас що? Якщо ви хочете задати і нема кондиціонеру, можна один спосіб — загальне прибирання. Оце воно вбиває чотири види кліща. Його боїться міль, його бояться прусаки, вони не вмирають, вони уходять, його бояться мухи і комарі. Тому, будь ласка, якщо у вас немає кондиціонеру, влийте колпачок в білизну. Це буде кондиціонер, він буде хвоєю пахнути. Так.
Відгук можна? Відгук можна?
Будь ласка, зараз. Якщо у вас до мене запитання, будь ласка.
Та все, все.
Давайте поаплодуємо.
Тоді, будь ласка, будь ласка, відгук.